Продовжуємо тему блага. І так, кожен день ти стикаєшся з різноманітними економічними явищами, вступаєш в економічні відносини в школі, в громадських місцях. Інколи доводиться прийняти економічні рішення. Виконання багатьох завдань вимагає вмілого використання власного досвіду і досвіду членів родини. Економіку потрібно знати тому, що, по-перше, розуміти ринок і всю економічну систему в цілому. Розуміючи економіку, ви приймете вірне рішення, чи вам витрачати гроші, чи зберігати, чи потрібно позичити. Потреби та властивості. Поміркуй, чи потрібні ці речі у школі першого дня навчання. Пенал, папір кольоровий, щоденник, ранець, пластилін, спортивний одяг, олівці кольорові, лінійка, шкільна форма. Як ви гадаєте, чи потрібне взуття, зошити у перший день в школі? Ні, не всі речі потрібні нам першого числа, першого вересня. Так, далі. Потреби – це необхідність в чомусь, бажання, нестача чогось. Звідси потреби – це необхідність людини у чомусь, відчуття нестачі чогось, бажання володіти певними речами. Запишіть в першу колонку потреби, які вважаєте нагальні, які ви повинні задовольнити в першу чергу, щоб жити. І в другу колонку запишіть другорядні потреби. І так, першочергові – перша колонка, і другорядні – це друга колонка. Виявляється, у вас є безліч потреб, і всіх їх перелічувати просто неможливо. Але вчені економісти вивчили безмежні потреби людини, виділивши їх у певні групи за пірамідою Маслоу. Піраміда потреб Маслоу є потреби у самовираженні, у повазі, соціальні потреби, потреби в безпеці, фізіологічні, без... фізіологічні потреби. Назвіть потреби, що належать до матеріальних, соціальних, духовних. Матеріальні потреби, що це ті потреби, що задовольнити речами людину, як житло, предмети побуту, їжа, одяг тощо. Соціальні потреби – це потреби людини в збереженні і відновленні її фізичних сил.
і часу, забезпечення умов життя та діяльності у суспільстві. Кожна людина прагне дружби, любові, прагне до участі в суспільних заходах, бути членом якихось об'єднань з людьми зі спільними інтересами, хоче бути особистістю, суспільною особистістю. Наприклад, після роботи батьки відновлюють свої сили, відпочивають, розігрівають їжу, приймають душ. В зимові дні насолоджуються теплом вдома, тобто користуються комунальними послугами. Опалення, світло, тепло, вода, газ. Ваші батьки щоденно працюють, і тому, щоб зекономити час і свої фізичні сили, ваша родина використовує хімчистки, перукарні, майстерні по ремонту одягу, взуття, речей побуту, тобто користуються побутовими послугами, тобто соціальні потреби. Це потреби в охороні здоров'я, фізичній культурі, освіті, побутовому обслуговуванню, у використанні послуг комунального господарства, транспортному перевезенню. Духовні потреби – це потреби в духовному інтелектуальному розвитку людини, задоволення яких впливає на почуття, волю, пізнавальне мислення, творчі здібності людини, тобто духовні потреби. Це потреби, що задовольняють засобами культури, мистецтва, науки. Так в одного виникає потреба займатися живописом, а іншого музикою, танцями. Як ми бачимо, по структурі потреби, всі потреби, як матеріальні, соціальні, так і духовні, можуть бути різними. А. За нагальністю, Б. За характером виникнення, В. Способом задоволення. Потреби можна розділити на дві категорії – першочергові та другорядні. До першочергових належать ті потреби, задоволення яких є просто необхідне для людини – це їжа, одяг, дім. Другорядні потреби – автомобіль, прикраси, яхта тощо. Від чого залежать потреби, властивості потреб? Наші потреби дуже різноманітні, від чого ж вони залежать? Давайте пригадаємо казкових героїв. У казці про золоту рибку старий, виконуючи прохання своєї дружини, намагався задовольнити її потреби у матеріальному достатку. Пригадайте, які потреби задовольняли Вінні-Пух, який небайдуже відносився до меду, Леопольд, який усім пробачав, Гарфілд, який вмощувався на улюблену подушку, Чебурашка, який поселився у телефонній будці. Які потреби задовільняли герої мультфільмів? Усе, що необхідне для підтримки життя, їжа, одяг, житло, об'єднується в категорію фізіологічних потреб. Крім того, у людей є багато бажань читати, подорожувати, купувати розкош, предмети розкоші, мати комп'ютер, автомобіль, віллу. Такі потреби називають вторинними. Виконання цих бажань робить життя зручнішим і комфортнішим. Ще хочеться сказати про фактори, що визначають потреби. І так, фактори. Національні особливості і традиції, стать, вік, кліматичні умови, смаки та вподобання, рівень освіти і виховання, стан здоров'я. Це все фактори, що визначають потреби.